Обов'язки.
А ми могли б закрити садики, всі три.
Віктор Васильович, можна я?
Так будемо спілкуватися,
Одну секунду,
А
два місяці.
спілкуватися, да.
спілкуватися не треба, нам закривати.
Ось Сергій Михайлович гарно добре пропозицію, слушно. Не перебивати. Дуже прошу. Ось поза, буквально позавчора мене викликали невдоволені батьки та працівники садочка тринадцятого, про який зараз іде мова, навколо якого дуже багато галасу. Міську раду, і через це я перервав свою поїздку до Житомира. Скажу наступну річ, що засідання виконкому показало, що рухатись це питання далі не буде, тому що і виконком не підтримав, як би там міська рада не намагалася, і депутатський корпус, сподіваюся, не підтримає. Тим паче небагато депутатів. Але ж є завжди шляхи вирішення. Є те, що я говорив на виконкомі. Це не мільйон гривень, а всього-навсього мільйон. Півмільйона, яких можна було здобути шляхом, про який говорив саме Віктор Васильович, коли п'ятдесят сім або п'ятдесят вісім дітей з району відвідують садочок, а по формулі розрахунку дев'ять з половиною тисяч передбачено кожного, то це півмільйона трошечки більше, інших півмільйона шляхом, те, що говорив Сергій Михайлович, нам говорили, що в Типиниці вільний залишок, є, я вчора дивився в кишені близько сто сорок тисяч гривень, може сто сорок чотири мені говорили навіть.
Відки дасте?
Плюс треба вести діалог. Як, якщо сьогодні, бо я знаю, що позавчора питання, проект рішення звучав так, не розпочати процедуру, а просто вже призупинити. Зрозуміла міська рада, що ніхто не призупинить, то давайте розпочнемо процедуру. Ні, так не повинно бути.
Саш, це не міська рада.
Ми, вибачте, ми повинні, ми повинні зробити наступну
Це не міська рада, зрозуміло.
Це міська рада.
річ. Міський голова, міський...
Це ми в спілкуванні прийшли до такого рішення.
Це проблема, проблема, проблема міської ради і взагалі район, не лише міської ради. Міський голова разом з керівником адміністрації районної ради повинен сісти в машину, поїхати в Кабінет міністрів, у профільне Міністерство освіти, а кожній нашій дитині гарантована позадошкільна освіта державою. І пояснити, що ми намагаємося, є умови, треба допомогти. І повірте, коли мені говорять, що війна на Сході, да, шкода, що війна на Сході, але разом з тим велика кількість населення там перебувала, проживає, і велика кількість діток відвідувала садочки. Ці садочки не працюють, автоматично гроші не використовуються. Ці гроші бухгалтери знають, цільові, тому автоматично можуть пере перенаправитися. Якщо, вибачте, а то у нас вийшло так, що у нас район а, ОДА і облрада дала нам відповідь, ви, ні, я, я
Оле- Олександр Подожди,
Балаган.
докажу, відповідь, що рекомендувати шукати своїм, у нас грошей немає, то міський голова
подожди. Ну подожди. Олександр Володимирович, Олександр Володимирович.
То не по темі.
каже, а грошей немає, то давайте будемо садочки закривати.
Звідки гроші? З Донецька сюди?
Закривати.
О- Олександр Володимирович.
Але скажу наступну річ, в той час, коли ми у травні дні проводимо День міста і на це гроші знаходяться, то ми садочки закриваємо, ми грошей не можемо.
Олександр Володимирович, от ви знов, от ви знов
Вибачте, я...
Ні одної копійки ніхто не давав.
за- заявляєте некомпетентно про витрачання грошей від міського бюджету.
Ну не треба говорити те, що не треба. Із Донецька в ліс гроші дадуть.
Це раз. І ще,
Причому ці гроші перенаправлялися.
Так, Олександре Володимировичу, ви, будь ласка, не беріть
Олександр Володимирович, слухайте, в територіальних громадах.
шановні депутати,
наскоком Криму і не дивіть на депутатів, бо не у всіх така думка, як ви маєте.
Я ні, я ні, я ні, я ні на кого не давлю, я
шановні депутати,
Не треба.
висловлюю свою думку.
у нас,
Треба ділити те, я вибачаюсь, що якщо є в нас сто гривень на зарплату, образно, То давайте ділити. Але якщо у нас тільки вісімдесят, то двадцять не поділимо.
А знаєте чому? Чому така ж та, так, чому така біда?
Ніхто садика не закриє, і я не проголосую.
Ніна Миколаївна, з повагою до...
Ми призупиняємо,
Це вже перший,
Ні.
починаємо.
Почему?
це вже перший крок до закриття.
Нічого подібного.
Знаєте, в чому біда?
Так, перший крок.
Що люди пенсійного віку в той час, коли грошей немає і утримати молодь, працюють те.
Але саме головне у цій процедурі, я вибачаюся, не постраждає жодна дитина.
І жоден працівник.
Ну, не, не, не факт, не факт.
І жоден працівник. Чекайте, ну, ходіть,
Я не погоджуюсь з вами.
Ну ви що, Ніна Ніколаївна, ви знаєте, що таке демагогія?
будь ласка, на ті наради.
Я
Да.
Я вас слухала дуже уважно.
Ви, ні, Ніна Миколаївна, ви, ви говорите гарно, але не по темі, чесно кажу, вибачте.
Але
Вибачте, ви
Ніна
вибачте,
дійсно відповідає.
Ніколаївна, демагогія розкажете?
якраз я завжди, вибачте, будь ласка, я вас шаную як молодого депутата, і вас, Віктор Васильович,
Ну, я не погоджуюсь з вами. Взаємно, але я кажу.
Шановні депутати,
шаную, але я була на нараді і спілкувалася з начальником. Ми за те, ми за те, щоб жодна дитина не постраждала. Щоб жо...
Чого іменно цей садик?
Я не закінчила.
А, а чого цей садик?
Я не закінчила.
Чого цей садик?
А чого ні, Віктор Васильович? Бо він на вашому окрузі.
А чого? Да, да.
Ну це цифри, приходьте
Не тому, не тому. Був би він на промисловій, був
Цифри,
вивчайте цифри.
би на промисловій.
цифри, я вивчав цифри. У вас у партзаводському садику дітей в два рази більше, ніж по нормі.
Щоб жоден працівник не постраждав.
Заставте їх ходити в той садочок.
Сан... Не минутку.
Підіть, заставте батьків.
Санстанция завтра вам составит протокол, организовать.
Віктор Васильович, Віктор, ми не можемо, ми не можемо заставити батьків ходити в той чи інший садик.
Я організую. Ну, і переведете в той садик. Ви можете.
Де батькам подобається, туди вони й ходять.
Секунду, якщо там є норма, понимаешь?
Я розумію.
Якщо норма сто чоловік, чого ви туди сто п'ятдесят поселяєте?
Шановні депутати, прошу вас, давайте так. У нас є
І ще я
І не буде проблем.
Шановні
вибачаюсь, і ще я вибачаюсь, є припис прокуратури з детальним аналізом по роботі всіх п'яти садочків.
Порубайте двох яєць.
Е, ну от, може, треба було і ознайомити, будемо так сказати.
Нам, вибачте, вибачте, прошу вибачення, озвучили на виконкомі, що на три садочки з п'яти є припис за, за переповнення, це по-перше.
От всі говорять про припис. Я мушу вас
По-перше, а по-друге, а
Так.
перебивати, шановні депутати.
по-друге, ми почули думку начальника відділу освіти, і він теж проти призупинення і тому подібне.
Саша, Саша, почекайте, почекайте.
І цю думку чув ож наш депутат також, і Анатолій Васильович, і, і всі чули цю
Для,
Давайте регламент п'ять хвилин, ну не
думку.
для чого?
Так.
свистять, не кричать. Ну.
І так.